Декларація керівника апарату Сколівської міської ради Ярослава Турчина. Зарплата, яка шокує громаду. За один лише рік у Сколівській міській раді Ярослав Турчин отримав 869 726 гривень офіційної заробітної плати. Це майже 72 500 гривень на місяць. Або понад 1800 доларів США щомісяця. Дивіться, громадо! У надзвичайно важкий час для України, коли триває війна, гинуть наші воїни на фронті, Україна втрачає території, не вистачає протиповітряної оборони, дронів і амуніції. Люди виживають на копійки, пенсії мізерні, а комунальні платежі постійно зростають, апарат Сколівської міської ради спокійно виписує собі зарплати по 70 тисяч гривень на місяць. Громада бідніє, а чиновники жирують за наш кошт. Майно. Земельна ділянка площею 1200 квадратних метрів, набута у 1995 році. Житловий будинок – 80,5 квадратного метра. Дружина має ще дві ділянки – 710 і 1665 квадратних метрів. Грошові активи. Готівка – 200 тисяч гривень. Банківський рахунок – 2835 доларів Сполучених Штатів Америки. Питання до влади. Чому в державі, де воїни збирають кошти на дрони, а волонтери купують бронежилети і тепловізори, керівник апарату міської ради отримує понад 850 тисяч гривень на рік заробітної плати? Хто дозволяє такі виплати в умовах військового стану? Чи не час притягнути до відповідальності тих, хто роздуває чиновницькі оклади, поки народ виживає?